Вас вітає компанія Green Way Auto і гляньте, яка красотка у нас сьогодні на перегляді. Це Volvo V60, яку ми привезли із Бельгії, розмитнили, зробили сертифікат і, до речі, розмитнювали на фізичну особу, тому буде перша реєстрація. Автомобіль буде на українських номерах. Ну, коли ви прийдете на перегляд, то вже буде на українських номерах, і якщо буде перереєстрація, то у вас буде мінімальний платіж там близько 1500 гривень. Отже, тепер детально про цей автомобіль. V60, рестайлінг, 13 рік, а якщо бути точнішим, то там 11 місяць 13 року, ну, в общем, експлуатація з 2014 року. В класній комплектації, не фарбована, без ДТП і в дуже класному технічному стані. Що ми зробили по цьому автомобілю? Зробили тоніровку красиву, поставили класні колеса, тому що були тут, ну, не дуже. Ну, там хімчистка, поліровка, зрозуміло. Ну, навіть поліровки і не робили. Вона і так досить класно виглядає. Обслужили технічно. Тому цей автомобіль зараз сів і поїхав. Диски тормозні нові. Ну, максимально близько показую кожну деталь. Я думаю, ви бачите, що тут питань немає по кузову зовсім. Класне світло тут. Є системи безпеки, City Safety. Пройдусь товщиноміром, покажу кожну деталь лакофарбового покриття. Пороги – це накладки пластикові, тому не бояться корозії, там не бояться там сколів, якихось пошкоджень, хто не знав. Капот алюмінієвий, хто не знав, теж не боїться ні сколів, нічого. І, до речі, гляньте, в якому стані. Красивий такий у нас дуже популярний в Україні асфальтний колір. Сірий. Так, пройдусь товщиноміром. Допуски десь до 130 мікрон.
91, 89, пластик, 89, 97, 102, 91, 95, 94, 99, 85, 108, 44. Капот алюміній завжди в половину менше б'ється. 78, 91, 106, 104, 104, 83, 129, 130, 81, 93. Отже, по кузову все дуже добре, в ідеальному стані, всі зазори рівні. Скло лобове рідне, 13, оригінальне. І, до речі, воно з підігрівом, тут такі спіральки йдуть. Дуже теж велика рідкість. Тим більше, коли автомобіль з Бельгії. Так, тепер по салону і комплектації. Гляньте на цей шикарний салон. Шкіра добротна. Крісла, гляньте, такі ковши. Вставки ці під дерево. Ось стан салону. Шестиступка механіка, підогрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, датчики світла, дощу, система City Safety безпеки, комплексна система CIPS. Подивитесь, почитаєте, що це за така система. Дуже крута штука. Комплектація Momentum. Дуже хороша тоніровка. Ось стан карти. Ось диван ззаді.
Нові ось ці амортизатори стоять обидва. Оригінальний коврик резиновий є. Шторка, все в комплекті є. Ззаді парктроніки є. Ну, Volvo завжди. У них в базі двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль і парктроніки. Це у них стандарт. І так повинно бути в кожному автомобілі. В кожному бренді. Основні практичні функції повинні бути в автомобілі сучасному. Дуже-дуже класний стан. Хороший рік, хороша комплектація, економічний двигун. Так. Подивимось по функціоналу. До речі, тут можна вибрати російськомовне меню, ну, російську мову. Система City Safety, ESP. Це працює все. Статистика. Система Drive, система Start-Stop. Можна багато настроєк по екологічній їзді. Гляньте, скільки тут можна вибрати все. Настройки. Гляньте, скільки цих настроєк тут по всьому. Дуже класний звук. Підсилений звук, підсилювач є. Ну так показав. Так, помилок ніяких немає. Подивимося, як працює двигун. Класний знаменитий двигун. 1,6 дизель D2. Ось робота двигуна. Фари рідні всі. Даже стоїть дата 16.10.13 рік. Ну, в общем, фара 10 місяць з конвейера зійшла 13-го року.
Peugeot Citroën двигун цей. Восьмиклапанний, 115 кінських сил, дуже економний, доволі таки динамічно їде, хочу вам сказати. Нічого не димить, картерних газів нема, автомобіль, до речі, прогрітий, вже довгенько тут стоїть, торохтить. D4 162T маркировка. Ось робота. Масло не бере, турбіна, все тут добре, форсунки, все перевірялось, все добре. Ну і по звуку відчуваєте, да, як працює. Рівненько. По вихлопу. По вихлопу тут теж дуже все добре. Ні сажі, нічого немає. Вон знизу видно. До речі, автомобіль, дивіться, який високий. Хороший кліренс. Тут стоять проставки. Поставили проставки. Це вже на другій V60. Ми самостійно поставили проставки. Класна штука. Для наших доріг рекомендую. Хоча особисто я люблю без проставок. Мені чим понижче, тим краще. Ось такий у нас сьогодні класний Volvo V60 з двигуном D2, в класній комплектації. На механіки, тому економічно. Кому потрібно, кого зацікавила ця машина, звертайтесь, вулиця Миколи Грінченка, 18, на автомайданчику близько 20 Volvo, є що вибрати. По економічності, друзі, 3,5 літра траса, 4 змішаний цикл, 4,5-5 місто. Ось такі показники класні. Супер шумоізоляція, супер комфорт цієї машини. На цьому, друзі, все. До зустрічі! Підписуйтесь на канал Green Way Auto. І слідкуйте за анонсами. Приїхали ще V70, ще одна V60 на автоматі з двигуном D2, V50 дуже багато. Кожен тиждень нові поставки з Європи, особливо Volvo.